Ще один дуже красивий ажурно-рельєфний візерунок для наших майбутніх джемперів та пуловерів. Рапорт візерунка становить 9 петель, плюс одна петля для симетрії, плюс 2 петлі крайові, якщо в'язати зворотніми рядками. У висоту рапорт візерунка становить 4 рядки. Перший ряд – це лицьові петлі, другий та четвертий рядки – це виворітні петлі, а ось третій рядочок давайте пров'яжемо разом. Опис додатково додаю під відео. Даний візерунок ідеально підходить і для в'язання по колу. Для цього набираємо необхідну кількість петель, кратну числу 9. Перший, другий та четвертий рядочки в'яжемо лицьовими петлями, а третій рядочок в'яжемо як при в'язанні зворотніми рядками. Третій ряд нашого візерунку в'яжемо таким чином. Першу петлю крайову знімаємо не пров'язуючи. Далі виконуємо рапорт нашого візерунку. Лицьова, накид. Наступні 4 петлі виконуємо перехрещення з нахилом у ліву сторону. Для цього перші дві петлі знімаємо не пров'язуючи на праву спицю. Робоча ниточка за петлями. Наступні дві петлі, дві лицьові. Далі міняємо місцями пров'язані та не пров'язані петельки. Лівою спицею підхоплюємо не пров'язані петлі з правої спиці. Далі усі 4 петлі ми знімаємо з правої спиці і правою спицею підхоплюємо дві пров'язані лицьові. Наступні дві петлі на лівій спиці пров'язуємо дві разом лицьовою з нахилом у ліву сторону. Перехрещення у ліву сторону виконано. Наступні 4 петлі будемо виконувати перехрещення з нахилом у праву сторону. Для цього дві перші петлі знову ж знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, робоча нитка перед петлями. Наступні дві петлі на лівій спиці розвертаємо правою стіночкою до нас ближче і пров'язуємо як дві разом лицьовою з нахилом у праву сторону. Далі міняємо місцями пров'язані та не пров'язані петельки. Для цього ліву спицю заводимо з виворітної сторони, підхоплюємо не пров'язані петлі. Усі петлі знімаємо з правої спиці і кінчиком правої спиці підхоплюємо дві пров'язані разом петлі. Далі з лівої спиці пров'язуємо дві лицьові і виконуємо накид. Рапорт виконали. Далі повторюємо рапорт декілька разів, необхідну кількість разів. В кінці рядка виконуємо лицьову та крайову пров'язуємо виворітною петлею.